В тебя, Иисус, ты и я вовек будем вместе мы, и ничто нас не разлучит. С каждым днем сильнее тебя люблю, влюбляюсь все больше в тебя, Иисус, ты взял сердце мое, завоевал, пленил его, захватил ты всю жизнь мою. Влюбляюсь все больше в тебя, Иисус, ты взял сердце мое, завоевал, пленил его. Світло життя ти осяяв мені, Господи, дай мені зір. Милість Твоя сягає неба, правда Твоя вища гір. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти.
Вашого імені дякуємо для всіх, хто прибув на цю урочистість, для отця єпископа, за те, що розділив з нами радість 15 років парафії, за те, що уділив таїнства миропомазання для наших прихожан, для отця провінціала за радісну звістку і за те, що врешті ми тут офіційно і, надіюсь, надовго, якщо ця співпраця між нами буде добре укладатися з своєї сторони.
До кінця світу, ти чув, що казав?
До кінця світу.
Вітаємо вас в нашій каплиці Святого Йосипа, в домі францисканського ордену міста Шостка на святкуванні 15-річчя нашої парафії. Були часи, коли ми не мали де молитись і збирались на квартирах. Зараз ми маємо чудову капличку завдяки нашим отцям, отцю Леону, отцю Міхалу, яка з кожним разом стає все кращою і просторнішою.
Дякуємо вам, що ви знайшли час, щоб разом з нами зустріти це свято і спільно молитись, прославляючи Бога. Від щирого серця прийміть ці квіти, цей каравай з великою повагою і пошаною від всіх нас.
Чудово. Давайте цілуємо. Тримайте міністрам, то треба допомагати владиці. Що? Може, когось владико будеш? Не хочеш? То священником, як не хочеш владиком. Так не хочеш? О, Господи. А я думав, що ти хочеш. Що? Посмотримо ще буде. За 10 років будемо говорити. Тепер зашвидко. Дякую.
Дякую вам, отче провінціалу, за наших отців, яких ви з Божої ласки послали до нас в Шостку. Дякую милосердному Богові за те, що ми зараз маємо іще одного покровителя нашого, двох патронів, святого Йосипа і святого Франциска. Щиро дякую вам за це.
Сказав, що не може з нами розділити цю радість 15 років парафії, але зачитається цей лист, який він нам надіслав з цієї нагоди. Шановні парафіяни, прийміть щирі вітання з нагоди вашого ювілею 15-річчя існування парафії святого Йосифа Римсько-католицької церкви у місті Шостка. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у ваших починаннях.
А на кінець кожен отримає атестат, сертифікат, не знаю, як назвати. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Нехай ім'я Господне буде благословенне.
Тепер і навіки.
Допомога наша в імені Господа.
Котрий створив небо і землю.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть з миром Христовим, жертва звершена.
Богу подяка.
Богу могутньому слава навіки, слава тобі, хвала. Богу могутньому слава навіки, слава тобі, хвала. Хай буде Господу слава навіки, хай буде Господу слава навіки віки, хай буде Господу слава навіки, за царів миру князь поколінь. Хай буде Господу слава навіки, хай буде Господу слава навіки віки, хай буде Господу слава навіки, за царів миру князь поколінь. Там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Чини так, щоб ми могли не стільки шукати відради, скільки давати її, не стільки шукати розуміння, скільки розуміти, не стільки шукати любові, скільки любити. Бо даючи одержуємо, прощаючи отримуємо прощення, а помираючи народжуємось до життя вічного через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Веселися і пляскай в долоні, святе серце свайго означай, смерть не має улади болей, то Ісус збавив тебе, Бог мой збавив тебе, збавив тебе, я прославляю тебе, Христос, за твою ласку, за любов твою, моє збавлення тебе я даю. Хвала Табе, мой Бог, я прославляю Тебе, Христос, за Твою ласку, за любов Твою, моє збавлення Тебе я даю. Хвала Табе, мой Бог. Хай поверить, хто не вірив учора, заспіває, хто учора не пів.
Сёння ў сэрцы няма месца для гора, бо Езус збавіў цябе. Бог твой збавіў цябе. Славі цябе, я праслаўляю цябе, Хрыстос, за тваю ласку, за любоў тваю, маё збаўленне табе я даю. Хвала табе, мой Бог, я праслаўляю цябе, Хрыстос, за тваю ласку, за любоў тваю, маё збаўленне табе я даю. Хвала табе, мой Бог.
Jeszcze była одна pani, tak? Отець Михайло, шукай. Jest.
Рады прощаюся за всіх господаря, як урожай збирали свій, тобі подалі, чинили Господи, і радосно співали, о, не варто дорогу ту, ради прощаюся далі, і війні, і сріблених не добра, Отець за всіх господаря, о, не варто дорогу ту, ради прощаюся далі, і війні, і сріблених не добра.
Дівчатка з Білорусі, тримайте образочок. Пресвята Богородиця з Харкова, з катедри. Будете в Харкові колись? Хто є з Білорусі? Раз.